Слава Богу, брати і сестри. <clears throat> Хотів запитати, чи ви ще готові слухати? Ну, я по-другому ні разу не чув, щоб відповідали. На минулому тижні якось так випадково сталося, що в місті я зустрівся з служителем вашої церкви, братом Гуменюком, і він каже: заходь якось до нас на зібрання. Я кажу: добре. То я хочу сказати, що я нині виконав ту обіцянку. Його сьогодні немає, але як побачите його, скажете, що я дотримався слова. І тішуся, що можу сьогодні проповідувати на молодіжному зібранні. Ви знаєте, все відносне. Я сьогодні перед зібранням з братами так ми бесідували, і я згадав період свого життя, <clears throat> коли мені було 5 років, і щоб я сидів тихо там, не робив оті всі фокуси, що ми вміли робити в п'ятирічному віці, то мені дали сімейний архів фотографії, і я там їх роздивлявся, когось впізнавав, когось не впізнавав. І мені попала в руки фотографія моєго тата. О, кажу, мій тато. Бабусю кажу, а скільки років моєму татові? А вона так прикинула, каже, 33. І я так запам'ятав і сьогодні пам'ятаю, що я тоді подумав, йой, як багато, цілих 33 роки. Цілих 33 роки. Мені сьогодні вже <laughs> 59 років, і я кажу, що я ще не старий, я ще молодий. Ви думали, що я вже старий, а я ще можу бути на молодіжному зібранні учасником. І я дійсно тим тішуся і хочу сьогодні поділитися деякими, я би так сказав, нескладними думками із Слова Божого, тому що часом ми, проповідники, просимо в Бога тему проповіді, Слово, і ми хочемо проповідувати про якісь глибокі духовні речі, і це правильно. Навіть Христос сказав до своїх учнів: запливіть на глибину. Але часом буває, коли поспілкуєшся із членами церкви і виявляєш для себе, що треба проповідувати і азбучні істини. І то треба, і то потрібно. Є люди, які різні за своїм духовним зростом. Одним треба тверду їжу, а іншим треба молоко. І то треба, і то потрібно. Можливо, те, що я сьогодні хотів би деякі місця торкнутися, це буде молоко.
І я прочитаю уривок Слова Божого. Це послання до євреїв. Хтось каже, що автор цього послання був апостол Павло, хтось каже, що автор невідомий. Але якщо ми скажемо, що автором цього послання був Дух Святий, то ми ніколи і ніхто не помилимося. Це буде 4 розділ із 7 віршу, навіть не цілий вірш, а друга половина нижче, написано так. «Сьогодні, як голос його ви почуєте, не робіть затверділими ваших сердець». Пропускаю декілька віршів і читаю 12-й вірш. «Бо Боже Слово живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного. Проходить воно аж до поділу душі і духа, суглобів та мозків, і спосібне судити думки та наміри серця. І немає створіння, щоб сховалося перед ним, але все наге та відкрите перед очима його, йому дамо звіт». Тут декілька, я би сказав, глибоких думок є, але я хотів би звернути увагу нашу на оці лише слова, що Боже Слово, воно є живе і діяльне. І попередніше Слово Господнє також застерігає нас і попереджує, коли ми почуємо оце Слово Боже живе і діяльне, щоб ми не робили твердим нашого серця. І я коротенько хотів би сьогодні трошки пройтися і нагадати, що може робити оте живе і діяльне Слово Боже. То що то таке є? Ну, добре. Я хотів би коротенько нагадати, що може робити оце живе і діяльне Слово Боже. Ви знаєте, коли, не дай Бог, так стається, що ми захворіли, а ще треба отримати лікарняний, то ми хочемо чи не хочемо, ми йдемо до свого дільничого лікаря, або, як вони називаються нині, лікарі сімейної медицини, і після того, як ми йому розкажемо, що нас болить, то цей лікар візьме цей апарат, поміряє нам тиск, візьме слухавки, послухає наше серце, там легені, потім розкриє свого журнала і скаже, що ми давно проходили флюорографію, і пошле нас туди, де стоїть цей апарат, і роблять рентген чи флюорографію. Тобто я хочу сказати, що лікарі, вони в своїй роботі використовують якийсь інструментарій.
Коли я їду своєю машиною і я пробив колесо, то я відкриваю багажник, там в мене є домкрат, в мене є балонний ключ, там в мене є свій інструментарій. Будівельники, які працюють і будують дім, вони мають свої інструменти. Ви знаєте, коли Бог щось хоче робити, то в Бога на всі випадки життя є один інструмент. І той інструмент, він називається Слово Боже. В Бога є універсальний інструмент, я повторюю, і цей інструмент, він називається Слово Боже. Найперше, я хотів би сказати, що Боже Слово, воно має творчу силу. Псалмоспівець Давид в 33-му псалмі говорить так: «Словом Господа небеса утворені, і єдиним його подихом уст все військо небесне». Знаєте, коли Богові настав отой визначений ним час, щоб створити світ, вселенну і так далі, то він особливо не турбувався, а як я буду це робити, а чим я буду це робити. В нього був оцей інструмент – Слово Боже. І ми, коли читаємо першу книгу «Буття», перші розділи, ми якби наявно, так наглядно бачимо, як працює цей інструмент, оце творче Слово Боже. Написано, що «І сказав Господь, нехай буде світло». І написано, і сталося світло. І так ціла вселенна, наша планета Земля, все було воно створено Словом Божим, тому що воно має творчу силу. Дальше. Боже Слово, Господнє Слово, воно спасає. Є написано в Євангелії, записані слова Ісуса Христа, який казав так: «Прослідіть Писання, бо через них ви думаєте мати вічне життя. А вони говорять про мене. Прослідіть Писання, бо через них ви думаєте мати вічне життя. Через ці Писання ви маєте надію спастися». І Ісус Христос дав заповідь для своєї церкви, для нас із вами, і Він сказав: «Ідіть по цілому світові і всьому створінню Євангелію проповідуйте, і хто увірує і охреститься, то він спасений буде». Увірувати в що? Оце проповідуване Слово Боже.
І якщо між нами, можливо, сьогодні є людина, яка шукає для себе Божого спасіння, то я міг би для неї дати пораду і міг би сказати, що спасіння приходить по благодаті через віру, а віра приходить від слухання Слова Божого. Слово Господнє спасає. Слово Господнє, воно має очищаючу силу. Кожного дня ми потребуємо очищення і освячення. І ці віруючі, які прийняли водне хрещення цього року, недавно покаялися, і кінчаючи служителями церкви, коли ми закінчуємо свій день, і ввечері ми стаємо до молитви, і ми не раз згадуємо, і там я не так поступив, і там я не так сказав, і там не так. Ми потребуємо очищення. І Ісус Христос свого часу до своїх учнів сказав так: через Слово, те, що я вам говорив, ви вже чисті. До церкви своєї, в посланні до Єфесян через апостола Павла, Бог говорить так: Христос полюбив церкву і віддав за неї самого себе, щоб очистити водяним купелем у слові. У слові. Очищення у слові. Ви знаєте, в мене був свого часу період життя, коли я, проповідуючи, любив проповідувати <clears throat> на вечірньому служінні. Не вранок, а на вечірньому служінні. І багато проповідників могли зауважити в своєму життю, що коли говориш проповідь на ранковому недільному служінні, буває дуже тяжко говорити. Не завжди, але так буває. На вечірньому служінні проповідувати набагато легше. Я детально не буду говорити чому, але коротенько скажу. Ви знаєте, після трудового тижня Божий народ в неділю рано сходиться на зібрання, і вони з тими всіма проблемами своїми і своїми навіть гріхами, вони прийшли в дім молитви, і тому туго і важко говорити Слово Боже. Але коли Божий народ цілий день проводить час в слуханні Слова Божого, він очищується. І вже в вечірньому служінні Божий народ до певної міри є освячений, і тоді проповідникам дуже легко передавати і проповідувати Слово Боже. Хоча не завжди. Тому що Слово Господнє, воно очищає. Яким чином апостол Яків прирівнює Слово Боже до зеркала? Коли ми врано збираємося на роботу вийти, як кажуть, між люди, ми підходимо до зеркала і ми бачимо там, де в нас непорядок і так далі. Ми приводимо себе в порядок, тому що зеркало нам каже, що в нас не в порядку. Коли ми слідкуємо Слово Боже, а у багатьох нас, які давно віруючі і вже давно читаємо і слухаємо Слово Боже, воно вже в нас отут є.
І досить часто, коли щось не так із нами, то це Слово Боже, яке ми прочитали, яке ми запам'ятали, воно нам нагадує, що нам треба виправити. Слово Боже, воно очищає. <clears throat> Слідуючий момент. <clears throat> Слово Боже, воно лікує наше тіло. А ви думаєте, о, якраз то мене цікавить. Я прочитаю уривочок Слова Божого, <clears throat> це в українському перекладі 106-й псалом, в російському, певно, то буде 107-й, 17-го віршу і нижче написано так. Нерозумні страждали за грішну дорогу свою і за свої беззаконня. Душа їхня від усякої їжі відверталася, і дійшли вони аж до брамів смерти. В недолі своїй вони кликали Господа, і Він визволив їх від утисків їхніх. Він послав своє слово і їх ісцілив. Він послав своє слово і їх ісцілив. Я знаю свідчення одного дуже відомого світового масштабу служителя, і він розказував, що одного разу він захворів, на той час це була невиліковна хвороба, він лежав в госпіталі, і перед тим, каже, недавно я покаявся, народився згори і став християнином. І він каже, я в Слові Божому дочитався, що Слово Боже лікує тіло. І по простоті своїй душевній, як недавно увірувавший чоловік, <clears throat> я бачив, як мене лікують лікарі, вони дають медицину рано там після сніданку, обід перед обідом чи після обіда. Тобто десь оті лікувальні процедури були прив'язані <clears throat> до того часу, коли я <clears throat> споживав їжу. І я вирішив, каже, так употребляти Слово Боже. Після сніданку я читав Слово Боже, після обіда я читав Слово Боже, перед вечерею я читав Слово Боже, і я розумів, що Слово Господнє лікує тіло, я так повірив, і він каже, я отримав ісцілення. Він каже, я це своє свідчення записав на касети, і ці касети розійшлися по світу, і я отримав багато відгуків, де діти Божі по моєму прикладу і за моїм свідченням зробили так само, і вони отримали уздоровлення від своїх проблем. Можливо, ви так попробуєте, я не знаю, але є написано, що Слово Господнє, воно лікує тіло. Одного разу до Ісуса Христа, коли Він був на землі, прийшов римський сотник. І знаєте, І знаєте, мені цей сотник дуже подобається, тому що, будучи начальником, сотник, він прийшов просити за свого слугу, бо цей був хворий. А Христос вислухав його просьбу і каже: то я піду і його уздоровлю. А цей римський офіцер каже: Господи, я недостойний, щоб ти прийшов під стелю мого дому, але ти скажи слово, посли слово твоє, і слуга мій буде здоровий. І цей римський офіцер, навіть на сором євреям, він здивував Ісуса Христа, і Ісус каже: навіть в Ізраїлі я не знайшов такої віри. Тому що римський сотник побачив в ньому щось більше, аніж вчителя, аніж пророка, а він побачив того, хто може послати слово своє, і це слово, воно несе ісціляючу силу. Якщо ви маєте проблеми із здоров'ям, із хворобами, то я сьогодні на підставі цього прочитаного Слова Божого хочу сказати вам, що в Слові Божому є ісціляюча сила. Я міг би багато про це говорити, але час наш обмежений. Написано є, що Слово Господнє, воно є меч духовний у цій духовній боротьбі, яку ми маємо. Коли Ісус Христос знаходився в пустині, після того, як Він був в пості, і як підійшов диявол і його спокушував, Він мав там духовну сутичку, духовну боротьбу на